Єновина, друзі. Позитивна зустріч Зеленського з Трампом, рішення саміту НАТО та Чернишов, віце-прем'єр, ховався в Європі. Дослухайте до кінця. Завершився саміт НАТО, Зеленський зустрівся з Трампом, п'ятдесят хвилин була зустріч, вона була позитивною, це визнав Трамп. Правда, він сказав, що не говорили про припинення вогню. Ну, але однозначно обговорювали агресію росіян і Путіна проти України. Його запитали про П П О, він сказав, що ну, якби вони будуть думати, як надати, і вони хочуть надати більше Україні патріотів, і це дуже добре, тому що раніше вони навіть про це не говорили. Трамп сказав, що він поговорив з Зеленським, хотів дізнатися, як в нього справи в Зеленського, і далі він буде говорити з, з Путіним і буде думати і говорити, як можна завершити війну. Його питали про двадцять чотири години завершення війни, він сказав, що це сарказм, ну, як завжди, а вже практично п'ять місяців пройшло з того моменту. І що війну завершити складно, але треба це робити. Ну, якби він буде говорити з Путіним. Що важливо, що зустріч пройшла позитивно. Трамп сказав, що ну, Зеленський був дуже милий, було все добре, і Трамп буде намагатися допомагати Україні. Що важливо з сигналів? Це рішення саміту. Про це сказав Рютте. Він сказав, що допомога Україні, ну, я так розумію, збройна, різна допомога Збройним силам, вона має перевищити до кінця року те, що було в минулому році. Це хороший сигнал. Також країни вирішили от з цього підняття п'яти відсотків В В П, ну практично всі країни на це погодились, крім Іспанії, і Трамп їм там погрожував, сказав, що будуть платити ще в два рази більше. Вони погодились, що частина от з цього збільшення буде йти на оборонні потреби України. І це, ну, по-перше, довгострокове рішення і дуже важливо для наших Збройних сил. Це означає, що ну, якась зброя буде поступати і в великих кількостях, навіть не якась, тому що якщо більше, ніж в минулому році, ну це значить більше, це добре. Однозначно, і Україна зможе захищатись, і це означає, що нас не кидають. Тому що вже останні місяці ми бачили ну, практично е, ніякої толком допомоги. Ну, можливо, вона була таємною. Навіть питали Трампа за фінансування України, допомогу в фінансуванні, і він сказав, подивимось. Тобто він не сказав, ні, ми цього робити не будемо, як він завжди раніше говорив, що ми не будемо давати гроші Україні. Ми подивимося. І сказав, що в Україні важливі землі, ну тобто ця угода по рідкоземельним металам, що ми будемо однозначно працювати по цій угоді для того, щоб вона була успішна, тому що нам потрібні відповідні оці різноземельні метали. І ми не маємо ні від кого залежати. Ну, я так розумію, в першу чергу від Китаю. Ну, як на мене, саміт позитивний, однозначно так. Там в декларації саміта зменшено якби посил для росіян, що вони агресори, а просто визначено, що Росія – це загроза там на довгий період для НАТО. Раніше набагато більше їх там називали агресорами, тобто що вони порушують міжнародне право. Зараз це все викинуло, тому що Трамп не хотів цього підписувати. Ну і основне, я думаю, для Росії основний сигнал і для всього світу – це збільшення фінансування до п'яти відсотків В В П з кожної країни. Це дуже велика сума, і це дає розуміння всім опонентам Заходу і С Ш А, ну так само і України, тому що Україна вже де-факто ми і є на Заході, просто в нас є питання невирішеної війни, агресії російської проти нас. І оце, ну, всім показує, що Захід буде ставати з кожним роком все сильніше саме в збройному варіанті. І, ну, як то кажуть, всім буде непереливки, хто захоче нападати. Також, до речі, Трамп підтвердив, що Путін може зазіхати на країни Балтії. Ймовірно, ймовірно, він сказав. І, ну, про це постійно, до речі, говорить Зеленський і українська сторона. Подивимося, що ще скаже Зеленський. Як на мене, позитивний абсолютно саміт. Однозначно є правильні рішення для України. Є багато там двосторонніх ще е, зустрічей Зеленського, там і завод в Данії будуть будуватися. Але, ну, з точки зброї, якби, ну, Україна має бути забезпечена. Тепер треба працювати однозначно над грошима. Ну і треба подивитися, що Трамп зробить, тому що ми ж всіх деталей домовленостей між Зеленським і Трампом не знаємо. А він має дати тиск на росіян, це санкції і, ну, перемовини з Путіним про припинення вогню і припинення війни, тому що, ну, всі в Україні хочуть припинення вогню і припинення е, війни. Тепер друге питання – це Чернишов, віце-прем'єр, про якого я сьогодні вже розповідав. Так от, з'явилася інформація, це запит «Української правди», їм дали відповідь, що Чернишов, ну, коли дізнався, що все його оточення отримало підозри, він просив в уряді продовжити своє відрядження в Європі. А нам приїхав і розповідав, що в нього все було заплановано. Ні. Якраз після, от, як ввели підозри всім, роздало НАБУ, він продовжив своє відрядження, йому уряд дозволив ще на п'ять, ну, до двадцять першого числа. І потім він повернувся в Україну. Тобто НАБУ навіть зазначає там в тому в запиті відповіді, що е, реально він хотів подивитися, що далі буде, тобто вичекати, що робити далі, і тільки потім, ну, коли зрозумів, як це буде відбуватися, він тоді повернувся. Тобто велися якісь перемовини у владі для того, щоб, ну, якби його захистити. А ми сьогодні чули, що він, ну, ймовірний кум е, Зеленської Олени, про це говорять, до речі, журналісти. Вот така от ситуація. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтеся.